Справа в тому, що багато років поспіль ми, як невпевнений у собі підліток, соромилися заявити про своє існування. Бо з одного боку ми ніби й мали чим похвалитись, і географічне становище, і населення, і корисні копалини, а з іншого покірно відігравали меншовартісну роль молодшого брата великої Росії, що змусила нас повірити, без неї ми ні на що не здатні й не заслуговуємо на більше. Коли Україна долучалася до різноманітних союзів та організацій, таких як МВФ, ЄБРР, Рада Європи, ОБСЄ, це було ніби посидіти поруч з дорослими і серйозними та, якщо пощастить, отримати з цього якісь вигоди. Так само, коли на родинному святі гості дають дітям трохи грошей і цукерок, щоб їм було не так нудно в компанії дорослих. Але з часом ми дорослішали, ставали більш зрілими психологічно й потроху починали хотіти для себе чогось більшого. І навіть заявляти про це вголос. Як бачите, пропрацювати особисті кордони може не тільки людина, а й ціла країна. Від першої половини 90-х років українська держава почала рух на зближення з ЄС і НАТО. Попервах для цього нам довелося відмовитися від свого ядерного арсеналу. Безпеку Україні гарантував Будапештський меморандум. Хоч Україна й була сором'язливою, та все ж пробувала вийти з зони комфорту і виступити регіональним лідером. У 1997 році була створена організація ГУАМ – об'єднання Грузії, України, Азербайджану та Молдови. Цей союз мав стати альтернативою СНД і, зокрема, хоч і неформально, декларував намір протидіяти російському впливу в країнах-учасницях. Звісно, Росія не могла не образитися на такий обурливий поворот подій. Як це так? Хтось об'єднується дружити проти неї?
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Якийсь час ГУАМ вів активну діяльність, але все ж перетворитися на міцний безпековий та економічний союз не встиг. Проросійська влада в Молдові 2016-2020 років, також підйом проросійського режиму в Грузії не сприяли ефективній діяльності об'єднання. Від початку російської агресії 2014 року Україна була змушена гучніше заявляти про себе на міжнародній арені, а саме робити ставку на зовнішню політику, вибудовувати більш ефективні відносини не тільки з країнами-сусідами, але й далі за межами Європи. Видимий бонус від цих змін для українських громадян – безвізовий режим із країнами Євросоюзу, можливість побачити, яким може бути життя, і зрозуміти, чому треба рухатися на захід, а не на схід. Буде справедливо зазначити, що героїчний спротив російської агресії у 2022 році додав Україні ваги в очах міжнародної спільноти й підняв її авторитет.